А я хочу розказати також про іншу історію, про книжки, яку я побачила у своєму Фейсбуку. І також, знову ж таки, я цитую пости тих, на кого я підписана, але рекомендую вам теж підписуватися на цих дописувачів, тому що мені здається, що дуже цікаво. Це історія, яку я прочитала, якою хочу поділитися. Я рекомендую також піти на ці пости і погортати скріни, викладені в цих постах, тому що вони дуже важливі. Отже, Горгона Бобровицька, але також цю дівчину ви можете знати під іменем Тося, і ми до цього ще теж повернемося, написала пост. По слідах у вчорашньої дискусії з французом у Твіттері я пішла і переглянула усі історичні книги для дітей у найближчій книгарні. Мені вкотре палає. Усе це нові, красиві, дорогі видання. Деякі з них надруковані дві тисячі двадцять третього року. Усі вони подають історію середньовічної Русі як історію Росії, а події, на думку авторів книжок, відбувалися на території сучасної Росії. Битва Святослава, князя Київського, з хозарами подається, як Росія знищила хозарів. Київська Русь виявляється Київська Росія. Усі ці книжки свідомо чи несвідомо несуть руський мір в англомовні світи. Не дивно, що на цих викладах зростають покоління, які впевнені, що сучасна Росія – це спадкоємиця Русі. Зайдіть, будь ласка, в пост і подивіться ці скріни, вони на голову не налазять. І ці ж скріни перепостила Nastya Melnychenko, чий пост ви можете теж поширювати для своїх англомовних друзів. Я зацитую, що вона написала. Як можна позбавити країну суб'єктності на міжнародній арені, якщо ти імперія? Завойовуєш країну через кривавий терор та випалену землю, стираєш пам'ять людей, переписуючи історію. Тоді, маючи комплекс неповноцінності через свою коротку історію, привласнюєш історію завойованої країни. Використовуєш історичну назву завойованої країни з префіксом «велика», щоб показати свою перевагу. Для підкореної країни використовуєте назву «мала», наприклад, отримати Велику Росію для Московії і Малоросію для України. Переконайтеся, що назва вашої сучасної країни іншомовним написанням відповідає історичній назві завойованої країни. Профіт! Тепер ваші болота відсунуті в історію на чотири століття і претендують на стародавню історію завойованої країни. Весь світ вважає вас стародавньою державою на цих землях з правом на них. А українці? А хто вони? І чому претендують на споконвічно руські землі, що належать Росії? Неясно. Знову ж таки, а що ми можемо зробити? Ми можемо відстоювати своє, ми можемо пояснювати, що відбувається, ми можемо, як це зробила Тося, написати у видавництво і поставити їм запитання. Але, що цікаво, у коментарях до посту Горгони Бобровицької або Тосі, а, яку я зараз вам представлю трошечки інакше, і ви зрозумієте, чому я її так називаю. Так от, у коментарях був дуже цікавий пост від комент від Миколи Голубея, Миколи Голубея, який є засновником проєкту Stop Mapaganda, меп карта, карту Ганда, зупиніть карту Ганду, ну, з допомогою карт. Інформаційна деокупація України. Ми займаємося російською пропагандою в освітній продукції в Європейському Союзі, Великобританії та США. Ця продукція – результат діяльності Русского історичного общества, яке курує Наришкін, голова зовнішньої розвідки Р Ф, і Русского географічного общества, які курують Путін і Шойгу. А, і знову ж таки, ідіть і читайте, ну, наприклад, цю статтю «Російське географічне товариство. Географія як інформаційна зброя Росії». Тут всі, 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 всі дані стосовно цього. І, зокрема, ну, наприклад, про те, як е, Атлас е, в той момент, коли Росія вчиняла звірства у Бучі і Ірпені, у National Geographic виклада... видавала атлас світу для дітей, в якому видавці зображують Крим частиною Росії, і не просто частиною Росії, а частиною Росії, на яку начебто претендує Україна. Тобто Україна зображається ледь не як агресор, який претендує на територію Росії. І що я можу вам сказати? Серед коментарів, які залишили під постом а, Тосі, є коментар, наприклад, Олени Жупанової. Австралійська викладачка нещодавно після уроку з нашими дітьми здивовано написала мені: «Нічого собі, вони розповіли мені, що козаки – це українці, а я вважала, що козаки були росіянами». Тож дуже важливо, дуже важливо, що ми можемо зробити, знову ж таки, знати своє. Знати своє для того, щоб знати, де його подають неправильно, і відстоювати свою точку зору, і поширювати інформацію про себе, і не бути байдужими, і слідкувати за тим, що відбувається, і поширювати історії несправедливості, як це зробили Настя і Тося. А у Тосі або Горгони Бобровицької, рекомендую також на неї підписатися у Ютубі, на її сторінку «Тося читає». І це сторінка, яка допоможе вам і вашим дітям просто максимально. Я вже чекаю, коли Лесик доросте до того періоду, коли він зможе слухати казочки і історії, і віршики, які читає Тося, і йому буде цікаво, бо він буде усвідомлювати, що вона читає, що вона розповідає, тому що це прекрасний просто канал, на якому ти заходиш і він залипаєш. У нього не так багато переглядів, але мені здається, що попит на українське починає зростати, ми починаємо шукати класні канали, тож рекомендую, якщо у вас є діти, і навіть якщо їх немає, ідіть, підписуйтесь. І це дуже терапевтична практика. Ви вмикаєте це відео, і вам зразу стає легше. Ми повинні розкривати всі ці інформаційні злочини проти України. Попри те, якими кумедними і химерними вони не були, дуже активно, тому що Вони вкладають в це гроші, а ми можемо вкладати в це тільки власну небайдужість і розповідати ці історії, поширювати їх по світу. І я хочу дуже подякувати всім, хто поширює, всім, хто розповідає, і також е, тим, хто підбурює зацікавленість українським. І, зокрема, ну, наприклад, з того, що я побачила там за останній день в Твіттері, я побачила, зокрема, наприклад, подкаст, присвячений, знову ж таки, викраденим українським дітям, які ви можете подивитися на цьому каналі. Ідіть просто в Твіттер, знаходьте їхню сторінку і потім переходьте і слухайте історію подкасту. І тут пояснюють, вони пояснюють, навіщо, навіщо вони роблять цю історію, чому ця історія важлива і про те, які злочини робить Росія проти України, і розповідають про долі українських дітей. А також, знову ж таки, я хочу нагадати вам, що «Свідки війни» – це прекрасний проект, до якого ви повинні звертатися для того, щоб дізнаватися про це активно і поширювати цю інформацію, бо вона дуже коротка і її достатньо для того, щоб показати навіть тим, хто не готовий споживати великі кавалки інформації. І, зокрема, іще одна книжка, яка у мене є наступною для прочитання, не для читанки, це моє, мій власний вибір, я підписана на Ієна Гарнера уже дуже давно, у нього дуже саркастичні твіти стосовно всього, що висирає з себе Росія. І от він написав книжку Z Generation. Я пам'ятаю, як рік тому я мріяла про те, щоб скласти собі якусь колекцію і вида-, ну, викласти її всю разом на YouTube для того, щоб мати якийсь от пласт всієї цієї інформації про те, як Росія вирощує нові і нові покоління людожерів, а Єн це все зробив, і у мене є вже ця книжка, і я її прочитаю, і обов'язково вам про неї розкажу. Але ви також можете зайти, ну, наприклад, в його твіт, в Твіттер і знайти посилання на цю книжку, або посилання буде під цим відео, і замовити її як в електронному вигляді, так і в живому, і дарувати, наприклад, деяким людям, які а, нічого не знають про Росію, для того, щоб показати, яких людожерів а, вирощує Росія. Ну і окрім того, я хочу вам нагадати, що попри те, що є а, ті, хто працюють з Україною, з Україною на спільну інформаційну перемогу, є також ті, хто далі продовжують бути на підсосі у Кремля. Зокрема, ресурс Vice, який нещодавно оголосив про своє банкрутство, але водночас з цим взяв інтерв'ю у Львової Білової. І я нагадаю вам, що це за потвора.
Are you a war criminal?
<laughs> Это очень смешно. Я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите? Во-первых, юрисдикцию Международного уголовного суда Россия не признает.
Я не преступница, потому что, во-первых, мы юрисдикцию <laughs> не признаем. Що і треба, треба було довести про росіян. А я хочу знову ж таки перервати уже цей навіть якийсь легкий для мене період ефіру, тому що мені стало легше говорити. Тим не менш, хочу вам нагадати, злочини проти українських дітей тривають, проти українців тривають. І в цей момент може розгортатися подібна драматична історія з дитиною на окупованій або не окупованій українській території, у якої Росія забирає право на мирне життя.
My name is Katya. I'm sixteen years old. My brother and I managed to evacuate from Mariupol. This is my story. I want you to hear it. We went to the bathroom, slept, and ate leftovers in one basement. One day Uncle Kolya caught a pigeon, and we roasted and ate it. And then we all vomited. When our neighbor died and we couldn't take her out, she started to smell. Then it became quiet, and Uncle Kolya took her out and blew himself up on a tripwire attached to an explosive. Mom cried a lot. After our father had died, Uncle Kolya was the closest person. You know that feeling when it hurts? I once fell in love with a boy, but he didn't love me back, and I thought it hurt. But it turned out that it hurts to see your mother die in front of you. And your brother keeps coming up to her and says, "Mommy, don't sleep, you will freeze." And we will never visit her grave. She remained in the damp and dark basement. I told my brother that she was fast asleep and shouldn't be awakened. But he seemed to understand. Corpses stink so much. They were there everywhere. I covered my brother's eyes with my mother's scarf so that he wouldn't see this. While we were running, I nearly vomited several times. It's also scary when children cry, but you can't. They shouldn't hear you crying. Hug your kids, otherwise you will be gone and they will not remember your smell. If I survive and then I have children, I will hug them day and night. You know, I think that I will return to Mariupol and I will live in the same place.
But you can't.
And every time on the same day, I will go down to the basement of a new house and lay flowers.
My name is Katya. I'm sixteen years old. I'm from Mariupol. This is my story, and I want the whole world to hear it.
І я закликаю вас не відвертатися від таких історій, не закривати очі, проживайте цей досвід. Тому що це дуже важливо для нас, які будуть будувати майбутнє України, знати про її минуле, знати про те, що відбувалося на відстані протягнутої руки від нас. А мені здається, що це якраз ця історія. І попри те, що я вже багато вам моментів сказала, що ми можемо робити. Ми можемо донатити, ми можемо самоосвічувати, сам, займатися самоосвітою для того, щоб знати, де нам брешуть, і для того, щоб розвінчувати цю брехню. Ми можемо бути небайдужими і реагувати, і поширювати інформацію. Ми можемо бути небайдужими і не закривати очі, не заплющувати їх на чужий травматичний досвід для того, щоб отримувати цей багаж і цей, я не знаю, броню люті, для того, щоб це більше ніколи не повторювалося, для того, щоб не дати собою маніпулювати. І також ми можемо а, займатися психічним здоров'ям, але, крім іншого, наступна моя порада, ми можемо займатися інформаційною гігієною. Інформаційна гігієна – це обов'язкова складова того, що ми можемо зробити для того, щоб зробити своє життя і життя дітей наших безпечніше. І я рекомендую вам слідкувати за е, сторінкою Оксани Мороз, як у Ютубі, як не стати овочем, так і у Фейсбуку. І, зокрема, вона проанонсувала те, що запускає сімейний курс з інфогігієни. І цей сімейний курс поки що зараз проганяється як в стадії розробки, і ви можете, до речі, приєднатися до тих, хто будуть тестувати цю, цей сімейний курс. Обов'язково має бути один дорослий, одна дитина. А якщо ви зацікавлені, пишіть, і я гадаю, що вас приєднає до цього курсу, ви будете тими першими, хто дізнається більше про інформаційну гігієну, особливо в розрізі взаємодії з інформацією разом зі своєю дитиною. А я також хочу розказати вам одну історію, яка пов'язана з обкладинкою сьогоднішнього ефіру, тому що ви бачили ту жінку, яка захищає дитину, і там, можливо, помітили Путіна теж на обкладинці. Але, знову ж таки, хочу вам показати вам оригінальну картинку. Це ілюстрація, яку я побачила в перші два-три тижні після повномасштабного вторгнення. І я її виклала і зберегла для себе автора, для, тому що мені здалося, що ця ілюстрація дуже точна, дуже точне зображення України.
І не те е, зображення України, україночки як берегині, а України, яка відітне, власне, голову Путіну. І ви бачите, як це виглядає у, у, в очах автора цієї ілюстрації. Його звати Miguel Iglesias. І ви можете знайти його сторінку на Інстаграмі. І, зокрема, ви можете прочитати перший пост, в якому він описує цю роботу. Зокрема, там є така репліка про те, що це війна Путіна, з чим я, звичайно, не погоджуюся, але я можу Мігелю Іглесіасу пробачити таку тезу у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тим паче, що дуже цікаво було поскролити його Інстаграм і побачити серед іншого пост про російську апропріацію Іллі Ріпина. І е, Miguel Iglesias, який, ну, зовсім не повинен цікавитися з одного боку, нібито о, тим, що є українське, було апропрійовано російським, розповідає своїм підписникам історію Іллі Ріпіна і розповідає про те, що він сам також повівся на цю апропріацію з боку Росії і завжди думав, що Ілля Ріпін, Ріпин – це російський художник, а для себе відкрив, що, виявляється, Ріпин українець, і що все це відбувалося просто, його біографія як росіянина стала відомою світові через те, що Росія його собі привласнила. І це просто, знаєте, один із тих зразків, коли ти розумієш, що ти побачив разову ілюстрацію і запам'ятав автора, а потім повертаєшся до того, що відбувається, яка трансформація відбувається з ним, і бачиш, що він далі цікавиться Україною, і це дуже цінно. І навіть якщо це єдиний епізод, який Мігель, в якому Мігель поцікавився Україною, мені здається, що цього вже епізоду достатньо, тому що він, знову ж таки, з небайдужістю написав довгий пост, зайдіть, почитайте, і розповів своїй аудиторії те, що він дізнався про апропріацію української культури від росіян. З іншого боку, знаєте, є апропріація, яку росіяни могли б зробити кращою, але натомість вони її ніколи не здатні зробити, тому що вони раби. І тут я хочу порекомендувати вам знову ж таки канал «Обличчя Незалежності». І на цьому каналі є... О, так, одну секундочку, є відео, уривок з якого я вам зараз покажу, а потім скажу, як його знайти повністю. І мені здається, що якщо вже і займатися апропріацією українського, якщо вже і займатися перейманням якогось досвіду і присвоювання собі і ставання цим, то, можливо, росіянам треба навчитися бути не рабами, хоча це, звичайно, неможливо. І тут я хочу дати слово Дарці Гірній.
У нас так почалося з приїздом дубівського етапу західних українців у унівців.
Так писав Олександр Солженіцин у книжці «Архіпелаг ГУЛАГ». Вони й зіпхнули цього воза. Дубівський етап заразив нас бацилою бунту. Молоді, сильні хлопці, взяті прямо з партизанської стежки, роззирнулися довкола, жахнулися нашого рабства і потяглися до ножів. Велику роль у повстанні зіграв український політв'язень Анатолій Кострицький з міста Великий Токмак Запорізької області. За антирадянські політичні переконання він був засуджений в сорок дев'ятому році на двадцять п'ять років концтаборів. Для повстанців Кенгіру він зробив радіовузол, мікрофони та динаміки, які поставив на бараках. Коли в червні п'ятдесят четвертого зону відключили від електромережі, Кострицький створив міні-електростанцію. Він також встановив телефонний зв'язок між приміщеннями членів комісії та штабами повстання. Обладнав комутатор, навчив телефоністок. Кострицький намалював схему самопалів і саморобної гранати, а також обладнав майстерню із виготовлення холодної та вогнепальної зброї. В радянських документах про кенгірське повстання зафіксовано те, що його придушили за допомогою танків. Чисельність жертв у цих джерелах значно занижена, за свідченнями очевидців. Тоді приблизно загинуло сімсот людей.
Рекомендую вам, рекомендую вам підписуватися на круті канали і дякую, що нагадуєте, що культуртригер, я ж не сказала, хто у нас найбільше доклався до того, щоб Ріпина називати Ріпинем. Ну, в моєму, в моїй бульбашці культуртригер найбільше доклалися до цього. Тож я рекомендую вам і на цей канал крутий підписуватися, про нього не один раз згадувала. І, зокрема, якщо ви не бачили відео про Іллю Ріпина, то дивіться і дізнавайтеся, чому він Ріпин, а не Рєпін.